Ось і ми з вами сьогодні послухали четверту заключну частину канону великого преподобного Андрія Критського. Коли ми з вами закінчили богослужіння в неділю, коли ми з вами в цей день недільний просили один одного прощення, ми завжди заглядаємо чуть-чуть наперед і думаємо, коли це той четвер буде ще, ого. А він сьогодні уже, і вже сьогодні четверта частина канону закінчилася. І що саме цікаве, то так у масштабах нашого життя, якщо подумати, то уже цей рік у межах канону преподобного Андрія Критського вже ми з вами прожили. Уявляєте собі? Лиш того року тільки ми говорили про канон, були на ньому. І я бажав, щоб ми всі зібралися в цьому святому храмі, щоб Господь сподобив нас його ще раз почути, і пролетів рік. І вже ось цей відрізочок нашого з вами життя вже йшов у вічність, бо більше вже не буде нашого життя. І так з року в рік. Я завжди кажу, що це, правда, не мої слова, це роздуми святих отців, і завжди нам нагадують, що кожен день наш прожитий, він є неповторним. І більш ніколи в нашому житті не повториться, більш ніколи не буде. І якщо хтось думає, що залишивши свої всі справи сьогодні вдома, на цих, скільки, тут, грубо кажучи, 1,5 години ми відірвемося для того, щоб прийти в храм на Велике Повечір'я, послухати цей канон Андрія Критського, ми щось втратимо. Можливо, для цього короткоплинного життя ми щось не вспіємо зробити. Хоча ми багато часу свого проводимо в пустощах. А якщо говорити про вічність і для вічності, ми з вами обрели. Не втратили, а приобрели. Тому що Нам з вами потрібно завжди для того, щоб освіжити свою пам'ять, завжди щось перечитати або згадати. От. То якраз для нашої з вами пам'яті, яка вона така трошки у нас, знаєте, перепорожна всім чим завгодно, то і якраз корисно в ці дні послухати такі глибокі слова, які тебе настільки пронзають, настільки розумієш, який же був стан внутрішній у преподобного Андрія, що він зумів покласти на листи, на рядки ось цей канон. Можна сказати, що він є шедевром свого роду людської творчості. Але якби людина була без Бога, хіба б могла б ця людина передати нам з вами ось всю цю глибину розпачу, плачу, покаяння, розкаяння, все, що стосується нашого духовного життя? Звичайно, що ні. Якби, знаєте, як дзвін є, дзвенить, і ти приємно тобі його чути. Це дійсно витвір людських рук. А є дзвін, як чугун. Ти в нього вдариш, а він глухий. І він неприємний тобі на звук. Тоже праця людей не те. Так само і ось цей канон, цей піснеспів, він дійсно для християнської душі є неоціненним скарбом. Ми чули різні порівняння, які згадує преподобний в цьому каноні. Багато чого написано з прикладів Ветхого Завіту. Як праведники лишалися чогось, а із-за чого? За свого гріхопадіння. Пророк Давид згадується.
який написав також псалом покаянний, да? 50-й, нами всім відомий. Це все духовне людське переживання. І от людина, яка через своє серце пропустила ці всі слова, вона нам їх передала. Не у кожного з нас є багато талантів. Ми всі в своїй мірі маємо якісь таланти, талановиті. Абсолютно всі. Нема бездарів. Але покаяння – це теж дар. Якщо у нас, можливо, нема такого почуття, то саме цей канон нас хоч трішечки налаштовує на цей стан. Тому що так, у нас життя, ну, старші тут є, життя настільки загартувало, вже нічим абсолютно, ну, якби нас не здивуєш або не навернеш нас, щоб ми прийшли в себе. От. Це я говорю про нас, а що говорити про людей, які взагалі, ну, для них слово Бог – це щось таке, абстракція якась десь там далеко. Або тільки на Пасху і то за столом, не в церкві. Розумієте? То саме нам цей такий духовний дар церква зберегла і нам передала, і ми з вами маємо можливість користуватися цим безцінним даром, цим покаянним каноном. Я вже читаю його як священник 23-й раз. Ви знаєте, кожен раз я його читаю як новий, як по-новому. Це я ділюся з тим, що я переживаю. Кожен раз він для мене по-новому звучить. Він має якісь інші, якісь відтінки. Раз такі, другий раз такі. Коли розпочинав я, от, то я тоді був молодий, неопитний, не було в мене такого, знаєте, ну, якось це по-іншому сприймав. Пройшов час, я бачу, чим далі, тим ти глубже і глубже от проникаєшся ним. От я бачив, є у людей така добра традиція стояти в храмі з книжечкою також, слідкувати, щоб не дай Боже, ні одне слово не пропустити, для того, щоб пройшло воно більш через тебе глибоко.
А можна?
Можна. Чого не можна? Можна.
Спасибо.
От. І Це чудово. І я хочу сказати, що ми щасливі, я щасливий, тому що маю таку можливість, і ми маємо разом сьогодні таку можливість слухати цей канон, який нас з вами якби налаштував з перших цих 4 днів на наступні неділі Великого посту. Завтра в нас, дасть Бог, все буде благо, о 7 годині розпочнуться часи і Божественна літургія передосвячених дарів, які я заготовив у неділю. Вони зараз знаходяться на престолі. Завтра буде звершена ця літургія, і ми будемо разом з вами причащатися. От. Завтра в храмі цьому святому буде звершена перша божественна літургія передосвячених дарів. От. Ви сьогодні посповідалися, завтра вже приходьте на божественну літургію до святого причастя. Після божественної літургії по традиції п'ятничного дня, п'ятниці першого тижня Великого посту, буде читатися канон мученику Феодору Тирину і буде освячуватися коливо. От, і завтра все інше стосовно свята розкажу вам. Добре?
Добре.
Спаси вас всіх Господь ще раз.
Спаси Господи.
І храни вас на много літа. Підходьте до Христа і з миром.
Дякую.